Привіт, привіт усім, друзі! До нас прийшла весна. Майже. Такий дощ падає. Плюсова температура десь, певно, плюс три. Весь сніг стопиться, та й все. Добре. З гарним початком тижня. Що він у нас був спокійний, що він у нас був добрий, що він у нас був, друзі, передсвятковий. У цей тиждень маємо ще один перед святами. Тому нема різниці, яка погода. Будемо помаленьку готуватися до свят. Добре. Я вже обійшла з всіх своїх фросів, нагодувала, подоїла, можу йти до хати. Така погода погана, що не хочеться бути на двірі. Хочеться йти до хати. Добрий день, а де ти був?
Я був на новій пошті.
Нові книжки, так? Молодець, бачиш, хто що, так? Ти хотів, встиг прочитати, ще не встиг прочитати. За канікули прочитаєш, ні? Понятненько. Біжи, мокро, правда, мокро, син? Мокро. Ой, неприємно, взагалі неприємно. Що мої козунячки? Мої козунячки, мої козунячки, я їх вже нагодувала, сіна дала. Щось видумують, носом крутять. О, друзі, наша ножка, дивіться, бачите, вже на шиї має. Не бійся, не бійся. На шиї, бачите, вже має. Ото вона так кожної нам зими вміє пол- пол- полиняти. Так? Каже, вона така облинючка наша. То не кусай. Так на шиї линяє і під шиєю. Кожного року таке. Ми ходили до лікаря, він казав, якщо це, ну, воно не, не йде по цілому тілі тільки так, то нічого страшного. А навесні потім все випаде шерсть зимова, вона облиняє і все заросте. Це кожного року таке в неї. Що це таке? Не знаю, якась, якась така пірхата наша. Ношечка, ти пірхата? А, де як глупе. Я їсти хочу, немає коли. Ти тут де ж балакала. Так? І малявки. Малявки вже так трошки дояться, друзі. О, ми вже все позакривали, бачите, такі старими ковдрами. Добрий день. Ти чого так пристрашена? Ти чого така перестрашена?
А, в освіти. Я включила на телефоні, друзі, цей е, світло, що світить. Вони у нас такі дуже ручні, вони не тільки йдуть до нас, що вони ручні, вони як на пасовищі, то вони йдуть до людей. Вони йдуть, вони знають, що людина не, ніякої не несе їм загрози. Такі розбаловані. Во, курей на, на холодець. Добре казали, друзі. Курей на холодець, бо яєць нема. Купляємо яйці. Якраз, от хто не справиться, йде на святковий стіл. Ну, не несуться, ну що я зроблю. І це, щоб ви розуміли, дивіться, скільки всього дається. То все кура мішається. Дивіться, що ми даємо. Сіль. Далі. Премікс для курок несучок. Кальцій фосфат. Тут сірка. Ось така. Козам я даю тепер живинку. Всім до корму йде живинка. Ось такі гранулки. Ось такі. Такі гранулки. Вони дуже гарно їх їдять. О. Ага, і м'ясо-косна мука ось тут висипана. Запах риби. Ото все кура мішається. І що? І ніц. І ніц. Так? Ну ніц, чекаємо весни. Вже тоді, як почнуться нестися, ой, вже так буде. Казали, бідний думкою багатіє, так само я. Але вже буде мали, йо, я вже не знаю. <laughs> Та дай Боже, друзі, щоб тільки було. Добре, йдемо до хати. Йдемо до хати. Я знов їсти готувати, щось треба зготувати. Але я маю борщу цілий банячок, такий великий. Так що на обід будуть мали що. Але буде ще вечір, ні? І ще навіть печенько лишилося. То, що я вчора пекла, так? Малявки, так? Йдемо. У Артура, як завжди, книжочок. Шхуна Колумб, скарбничка народної мудрості, жовтий князь, шагренева шкіра. Або шагренова. Як має бути правильно? Знаєш?
Я не знаю.
Будеш читати?
Ні, поки що ні.
Поки що будеш читати ту попередню літературу, так? А ти прочитав те, що ти сам робив?
Так.
Все прочитав?
Ну.
Чи ж... А де ми маємо всі ті книжки складати, скажи мені, Сян? Нам треба вже полку купляти на ті книжки.
Башні не валяться, значить не треба.
А, ще башні не валяться, значить ще не треба, ще башні стоять. Але я монтую <laughs> ролики, ні. Сижу там між його тими книжками, то він каже, вважай, не зачепи, щоб мені книжки не попадали, так?
Оце важливо, що там ти монтуєш? Ти вважай на книжки. Насамперед беруся до молочки. Треба молочко перегнати, сметанку зробити, а тоді вже все решта. Друзі, перегнала я сметану і дивіться, скільки я вже маю. Це півтора літри, але в мене було дев'ять літрів молока, я перегнала. Ну, десь сімсот грам є. Якщо ще літом з десяти, е, цієї, з десяти літрів в мене була літра, то сьогодні було дев'ять літрів, десь сімсот грам. Значить, молоко не таке жирне, чи що. Ну, не знаю, ну та, певно, що та не буде так, як ти хочеш, ні, постійно е, по літрі з десять. І то добре. І то добре, що є своя сметанка, і ще з тої сметанки я роблю навіть масло і печу все, так що так добре, що економія. І сир є, бо буде е, цей. Хоч не жирний, такий, хоча мої хлопці люблять такий знежирений, не, не жирний. Але є. І то добре, зато дякуємо Богу. Вже й день збіг. Я сьогодні, друзі, майже нічого не знімала. Я сиділа, монтувала ролик. Сиділа, мучилася з роликом десь дві години. Майже нічого не, не, не знімала. Зараз спекла цих крилишків на вечір. Тут картопля мнеться, помідорки витягнули. Буде вечеря. Вечеря. Така вечеря. Картопля, помідорки і крилишки. Вечеря прийшла. Смачно, ситно, по-домашньому і просто. Та й усе. Та й цілий день, друзі, я не знаю. Я ще мала трохи справ всяких таких своїх. Тому сьогодні ролик буде не просто коротенький, а буде міні. Я впевнена в цьому. <laughs> Добре, друзі, до завтра. Спокійного вам вечора. Мирного і тихого, доброго. Тільки гарного всього позитивного. Все. Всіх обняла, всіх вас люблю. І всім кажу па-па. До завтра. Па-па, друзі.